Всім привіт! Сьогодні будемо робити легесенький дієтичний суп з грибами, з гречкою, курине м'ясо. Ну, далі побачите. Зараз будемо нарізати картошечку. Картошечку нарізав такими малесенькими кубиками, зараз її пересипаю далі. Зараз цибульку, а морковку натираю. Так, цибульку нарізав, морковку потер, все, висипаємо. Тепер нарізаємо цвітну капусту. Цвітну капусту нарізали, висипаємо. Тут нам нарізати нічого не треба, тут все заморожене, просто висипаємо. Зараз будемо нарізати грибочки, і я взяв побільшу каструлю 5-літрову. Та була 3-літрова, але я бачу, що в 3-літровій в мене буде він дуже густий, а хочеться більш ріденький, щоб був. Так, грибочки порізав, тепер висипаємо. М'ясо курине філешка в мене вже приготовлено в чудо-пічки. Якщо просто беру, нарізаю і висипаю. Почистив два яєчка варених, зараз ріжемо і висипаємо. Так, зелень, петрушку і укроп наріжу, але я потім при кінці вже, коли суп доварюватиметься, тоді висиплю. Зелені нарізав, тепер висипаю ось гречечку. Сюди заливаю водою і ставлю на плиту. Так, кидаємо дві лаврушечки, підперчую трішечки. А сіль вже в кінці будемо пробувати. Так, доводимо його все до кипіння. Коли починає кипіти, зменшуємо вогонь. Так, до кипіння довели. Як бачите, зараз зменшуємо вогонь і хай томиться ще хвилин 30. І будемо пробувати, чи готове, чи ні. Так, 30 хвилин вже пройшло, я ось картошечку взяв, зараз буду пробувати. Так, він готовий. Можна тепер підсолити. І зараз зелень вкину, і все. І хай настоюється. Так, всім приємного апетиту. Дякую за перегляд. Всім смачного. До побачення.